Добрий день, шановні колеги. Продовжуємо нашу агроподорож на Миколаївщині. Я менеджер з технічної підтримки компанії «Адама» Горбатюк Едуард. Зараз ми знаходимося на полі озимого ріпаку. Осінню у нас пройшли трошки дощів. Сходи ми отримали класні. Фазу 4 листочків ми внесли Оріус в нормі 0,6 літра. Далі в нас настав такий період, дощів не було взагалі. Він стояв, не ріс, зупинився. Ми внесли на ньому наш антистресант продукт Аміноксеріон. Він стояв в такому стані спокою, ніхто йому не мішав, ні ми не мішали, ні шкідники не мішали, хвороби. Тобто він чистенький був, гарненький. Потім пішли дощі, він відновився в вегетації, все стало супер. Добрив господарство не пожаліло, хоч і в складний час. Він почав трошки переростати. Тобто в фазу 6-8 листочків дали скудероборон літр і дали рострегулятора Кальма в нормі 0,4 літра на гектар плюс 0,6 Оріуса. Тобто зараз ми бачимо, що у нас точка росту затягнута, він буде повноцінно входити в зиму, чистий, хвороб немає, густота у нас класна. До речі, ми стоїмо на дослідній ділянці. Дослідна ділянка у нас там, я з весни вже буду розкривати всі секрети, в чому дослід полягав. Ми будемо продовжувати тут агроподорож. І ріпак дуже класний. Коренева шийка в діаметрі десь близько 1,5-2,5 см в таких межах. За рахунок того, що дали скудероборон у правильну фазу, у нас відсутня дуплистість. Тобто ріпак в зиму входить дуже класно. Як на мене, тут господарство <clears throat> весною ще підпрацюємо. Буде все супер. Гарних врожаїв.